Всім привіт, друзі, хто дивиться мій канал. Сьогодні невеличкий огляд буде на Honda Dio 110. Dio 23-го року випуску. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Продовження лінійки Honda Dio 110. В мене є в наявності і 31 модель, і GF 58 модель, і оця, яка 23-го модельного року випуску. Ну, скажу так, що різниці як такої величезної між ними немає. Трошечки оновлений дизайн, звичайно, симпатичніший. Іде такі ж самі 14 легкосплавні диски. Але трошечки в такому оновленому дизайні. От такі абсолютно нова техніка з нульовим пробігом, так що кому цікаво, спішіть придбати. Дизайн такий, скажімо так, непоганий. Гарно виглядає. Вже йдуть тут такі бровки гарненькі в Dio. Фарбована вже ця вся частина разом з косиночками. Ну так, виглядає непогано. Велике сидіння, багажничок такий під кофр. А 23 рік, шостий місяць. Акумулятор не підключав. Отак як вона прийшла. Дизайн задньої частини схожий на GF58, на 58 модельку. Звичайно ж, цікавіші трошечки по дизайну колеса. Вже йдуть такі гарнючі диски. Мені якби подобаються. Красиве Dio. На жаль, вже трошечки вечір. Але, в принципі, зрозуміло, що за машина. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Прикольний такий апарат. Тут такі вже оновлена приборна панелька. Під сидінням, в принципі, все те ж саме, як і в 58-ї модельки, плюс комплект документів. Гарненьке, цікаве діло. Так що, кому подобається,